14 лютого близько 4 ранку в місті Олевську двоє зловмисників підпалили будинок місцевого поліцейського, де в цей час перебувала дружина, маленька донька і тесть правоохоронця. Пожежу вдалося швидко локалізувати та загасити. Вогонь частково пошкодив будівлю та, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Слідством встановлено, що напередодні майже опівночі наряд сектору реагування патрульної поліції зупинив автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з 31-річним водієм правоохоронці виявили, що він має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож відносно чоловіка було складено протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння за статтею 130 КУпАП. Водночас водій та 34-річний пасажир цього транспортного засобу поводилися зухвало та погрожували поліцейським помстою. Одразу після інциденту чоловіки придбали дизельне пальне та бензин на місцевій АЗС та вирушили до місця проживання поліцейського. Спільники облили легкозаймистою сумішшю та підпалили оселю. Цього ж дня обох паліїв було затримано за силової підтримки спецпідрозділів КОРД ІРПОП ГУНП Житомирщини. Під час невідкладних обшуків за місцями проживання чоловіків та у гаражному приміщенні правоохоронці вилучили речові докази. Слідчі повідомили фігурантам про підозри в умисному підпалі майна, що належить працівникові правоохоронного органу, відповідно до частини 2 статті 347 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії. Судом їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Чоловікам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 15 років.
У мікрорайоні Польова сталася аварія на одній з центральних мереж водогону, через що житомиряни залишилися без води.
Зранку розпочались роботи з 9:30 і до сих пор працюємо. На даному етапі ми знайшли витоки, порив скритий був. Тобто вчора хлопці закопалися, не попали, кажуть, вже був кінець робочого дня, друга заявка була і перенесли сьогодні на роботу.
Усього в роботі задіяно 4 одиниці техніки, аби вкластись у терміни, які наразі невідомі, через погодні умови та складність ситуації, пояснюють комунальники.
По факту, якщо ми зразу попадаємо на порив, то роботи тривають 4-3 години. А бувають такі роботи, що по неділям. Ну, копаємо, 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 поки не затем видно.
Наразі комунальники займаються пошуками пориву, після чого вони почнуть лагодити мережу. В залежності від ситуації, фахівцям доведеться перекрити воду для 15 багатоповерхівок у мікрорайоні, аби закінчити роботу. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Комунальне підприємство «Парк» Житомирської міської ради планує оновити список діючих атракціонів, докупивши дитячий комплекс «Батут».
Це буде залежати від того, як ми будемо починати працювати в сезон. Тому що це буде придбання за кошти підприємства, це не державні кошти, тобто не ті кошти, які будуть виділятися з місцевого бюджету.
Комплекс сумою 300 тисяч гривень встановлять на території Шодуарівського парку, аби трохи урізноманітнити відпочинок для дітей.
В тому році, ви бачите, ми купили два невеличких батута дитячих, атракціончик «Рибалочка». От, на жаль, в 2024 році у нас сталася така ситуація, що були несприятливі погодні умови. На нашу територію впав дуб, пошкодив нам тир.
Наразі на території парків працює 18 атракціонів, серед них веселі гірки, гойдалки, колесо огляду та каруселі. Окрім того, минулого року комунальники списали два атракціони зі своєї бази.
В тому році ми демонтували на верхній частині дорослого <clears throat> атракціону тільки стареньку цепочку, на 68-го року була, вона вже відслужила, на жаль, своє. Ну і в гідропарку маємо демонтувати, але на цей день ми до сих пор не можемо знайти організацію, яка займеться демонтажом і утилізацією того колеса.
У 2024 році обидва парки відвідало більше 40 тисяч житомирян та гостей міста, з яких 13 тисяч діти, які принесли підприємству понад 6 мільйонів чистого доходу. Також заробили майже 1,5 мільйони на об'єктах сезонної торгівлі. Варто зазначити, за рішенням виконкому цьогоріч значно зросте ціна на квитки. Дитячий 35 гривень, дорослий 60. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Слово «воля», зашифроване у державному тризубі нашої держави, завжди мало особливе значення для українців. Можливість бути вільними людьми виборювали тоді і продовжують робити це дотепер, щодня показуючи свою силу та незалежність усьому світу. Сьогодні українському тризубові виповнилося 33 роки. І з цієї нагоди у ліцеї номер 3 міста Житомира малеча доєдналася до свята, утворивши живий герб.
Приємно, що наші діти усвідомлюють, що наш тризубець – це символ волі українського народу. Крізь віки він проніс наше прагнення до свободи, до незалежності, до самостійності.
Усього до заходу доєднались 20 учнів третіх класів, і незважаючи на те, що їм усім по 8-9 років, малеча вже розуміє важливість свята.
Герб поєднує в собі дух нашого народу, зв'язує між собою покоління українців. В основі герба золотий тризуб на синьому фоні. Як державний символ України він був обраний не випадково.
Адже з давніх часів використовувався як своєрідний оберіг.
Є понад 40 версій походження пояснення герба. В гербі вважають втілення трьох стихій – повітря, води і землі. Також кажуть, що в гербі є родина – батько, мати і дитина.
Педагоги ліцею кажуть, підростаюче покоління України має знати символіку своєї держави та вшановувати свої традиції, у яких закодований код нашої нації. Саме тому у навчальному закладі і вирішили організувати флешмоб.
Ми маємо бути відповідальними за те, що наші прадіди боронили територію нашої країни. Діти вчаться бути патріотами, адже в кожній справі, які вони творять, вони допомагають нашим героям, вони допомагають нашій спільній меті. Адже у всіх у нас одна мета – це перемога.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні в області, як і в цілому по Україні, з жовтня 2024 року триває епідемічний сезон з гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі грипу та COVID-19. В цей період фахівцями Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб здійснюється моніторинг за станом захворюваності населення на ГРВІ, вірусний моніторинг за циркуляцією збудників, що викликають захворювання у людей, та станом вакцинації проти грипу. З жовтня минулого року по лютий цього року захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ в нашій області знаходилась на неепідемічному рівні. Показник захворюваності не перевищив епідемічний поріг. За два останні тижні спостереження відбувається зростання рівня захворюваності щотижнево, в середньому на 30%. Так, за минулий тиждень відбулося зростання рівнів захворюваності ГРВІ на 26% в порівнянні з попереднім тижнем. Відмічається перевищення епідемічного порогу середнього рівня. Всього зареєстровано в області 9061 випадок ГРВІ, питома вага дитячого населення складає 64%. В порівнянні з попереднім тижнем зафіксовано зростання захворюваності серед дітей на 26%. Зростання рівнів захворюваності серед дитячого населення практично співпадає з початком навчання після зимових канікул. Рівні захворюваності серед дорослого населення підвищились на 25%. Найбільший приріст захворілих відмічається у Коростенському районі 48,5%, в Житомирському, Бердичівському і Звягельському районах захворюваність за звітний період у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 20-23%. В Бердичівському районі рівень захворюваності перевищує середньообласний показник.
За період поточного епідсезону вірусологічної лабораторії нашого центру проведено 6688 досліджень, виявлено 141 позитивний результат, що становить більше 2%. Проведений вірусологічний моніторинг свідчить про циркуляцію збудників грипу А та грипу Б та інших збудників, що викликають гострі респіраторні вірусні інфекції. Фахівцями-епідеміологами обласного центру проводиться щотижневий аналіз епідемічної ситуації та надаються рекомендації органам місцевої влади щодо посилення протиепідемічних заходів в населених пунктах, в організованих колективах, в тому числі, в першу чергу, це дитячі колективи, школи, садочки, інтернатні заклади, в лікувально-профілактичних закладах, на підприємствах, інших установах та організаціях. Всього за рекомендаціями фахівців територіальних підрозділів установи станом на 17 лютого цього року запроваджені обмежувальні заходи в 16 загальноосвітніх закладах та 18 закладах дошкільної освіти нашої області. В Житомирському районі 8 закладів, Бердичівський район 18 закладів, Звягельський район 5 закладів, Коростенський район 3 заклади. Обмежувальні заходи в організованих дитячих колективах запроваджуються локально і в залежності від епідемічної ситуації. Варто пам'ятати, що найкращим засобом профілактики гострих респіраторних інфекцій є щорічна вакцинація. Вона зменшує ризики захворюваності на грип, ГРВІ, мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Щеплюватися рекомендовано протягом усього епідсезону. Всього з початку епідсезону щеплено проти грипу 2413 осіб, в тому числі більше 1600 – це із групи ризику. Серед щеплених 344 дитини. Відсоток вакцинованих від грипу є дуже незначним, тому вакцинація даного рівню не створює колективний імунітет та є індивідуальним захистом від важких наслідків кожного щепленого. В зв'язку із зростанням рівня захворюваності на ГРВІ нагадуємо про профілактичні заходи, що допоможуть уникнути хвороби. А саме, уникайте контакту з особами, що мають прояви гострої респіраторної вірусної інфекції. Обмежте відвідування місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення. Мийте руки з милом. Не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками. Уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою, яку одразу після використання потрібно викинути. Якщо ви помітили у себе симптоми ГРВІ, залишайтеся вдома.
Не займайтесь самолікуванням. При перших ознаках захворювання звертайтесь до лікаря. Як запобігти захворюванню дітей на грип та ГРВІ? Навчіть дітей регулярно мити руки з милом. Батьки також повинні виконувати цю процедуру, що служить добрим прикладом для дітей. Навчіть дітей кашляти і чхати в серветку або руку, згин ліктя. Хворі діти мають залишатися вдома, не відвідувати дошкільні установи і школи. Рекомендую не забувати про збалансоване харчування з достатнім вмістом вітамінів та мікроелементів, регулярну фізичну активність, загартування та повноцінний сон. Дотримуйтеся здорового мікроклімату в приміщенні, не забувайте про регулярне провітрювання та вологе прибирання.